В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Сьогодні ми будемо розглядати послання до Галатів, шоста глава, одинадцятий вісімнадцятий вірш. Бачите, як багато я написав вам власною рукою. Ті, які бажають хвалитися плоттю, примушують вас обрізуватися. шоста глава, одинадцятий дванадцятий вірш. Подумаймо, яка велика скорбота охоплює цю блаженну душу, як уражені скорботою ті, що втратили когось із рідних, чи ті, що зазнали якогось несподіваного горя і не мають спокою ані вдень, ані вночі через скорботу, яка гнітить їхню душу. Так і блаженний Павло, сказавши трохи про моральність, знову повертається до попереднього, що найбільше тривожило його душу, і каже: «Бачите, як багато написав я вам власною рукою». Тут він вказує тільки на те, що все це послання написав сам, а це було свідченням його великої прихильності. Інші послання він тільки диктував, а писав інший. Як це видно в посланні до римлян, де в кінці сказано, сказано: «Вітаю вас, я у Господі, і я, Тертій, який написав це послання». Римлянам шістнадцята глава, двадцять другий вірш. Оскільки його звинувачували у малих справах, в яких він не брав жодної участі, і говорили, що він проповідує обрізання і лише прикидається, що не проповідує, тож, зважаючи на це, він і вимушений власноручно написати це послання, щоби подати про себе письмове свідчення. А словом «багато» він вказує не на об'ємність послання, а на недостатню красу почерку, мов би кажучи так, хоч я й не вмію красиво писати, однак вимушений написати це послання власноручно, щоб затулити вуста наклепникам. Ті, які бажають хвалитися плоттю, примушують вас обрізуватися тільки для того, щоб їх не гнали за хрестів. Бо й самі ті, що обрізуються, не дотримуються закону, але хочуть, щоб ви обрізувалися, аби похвалитися вашою плоттю. Галатів шоста глава, дванадцятий тринадцятий вірш.
Тут апостол, вказуючи, що вони не самі впали в цю оману, а вимушено, цим подає їм нагоду залишити це і, майже виправдовуючи їх, переконує швидше відійти від лжевчителів. Оскільки лжевчителі й самі терпіли ганьбу від юдеїв за те, що залишили батьківські звичаї, то щоб уникнути цієї ганьби, він каже: вони хочуть спокусити вас, щоб, щоб самими виправдатися перед тими вашою плоттю. А сказав це він для того, щоб показати, що лжевчителі це робили не заради Бога. Тому каже, мов би так, це походить не від благочестя, а робиться тільки заради людського самолюбства, заради догоджання невірним тим, що вірні обрізуються, і вважає за краще образити Бога, щоб тільки догодити людям. Далі він хоче показати лжевчителів з іншого боку, що вони не заслуговують прощення. Він ще викриває їх і в тому, що вони наказували обрізатися не тільки заради догоджання іншим, але й заради власного самолюбства. Тому й додав, аби похвалитися вашою плоттю, начебто вони справді є вчителями і мають учнів. А я не бажаю хвалитися, каже, хіба тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа. Звичайно, це вважається ганебним, але тільки у світі та у невірних, а на небесах і у вірних це найбільша слава. Так і бідність для декого ганебна, а для нас вона похвала. І терпіти наругу для багатьох здається смішним, а ми цим хвалимося. Так само і хрест є наша похвала. Він сказав, а я не хочу хвалитися, і мов би відвертаючись від чогось безглуздого і просячи у Бога допомоги, щоб йому уникнути цього. Якщо раби, одержуючи тільки похвалу від своїх господарів, які, будучи всього-навсього одного єства з ними, хваляться цим, то як же не хвалитися нам, коли владика істинний Бог не посоромився терпіти заради нас хресну смерть? Тому не будемо соромитися Його невимовного милосердя до нас. Яким для мене світ розіп'ятий, і я для світу. Світом він тут називає небо й землю, а життєві справи. Не небо й землю, а життєві справи. Похвалу від людей, пошану, славу, багатство і все інше, що зазвичай здається солодшим. Все це, каже, стало для мене мертвим.
Таким і повинен, повинен бути християнин, і ці слова віри повинен постійно мати у своїх вустах. Немає нічого блаженнішого за таке умертвління, оскільки воно є основою блаженного життя. Бо у Христі Ісусі немає ваги ні обрізання, ні необрізання, а нове створіння. Тим, які живуть за цим правилом, мир їм і милість та Ізраїлеві Божому. Галатів шоста глава, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. І знову тут ми бачимо, на яку висоту піднесла апостола сила Христа. Вона тільки все світське зробила мертвим для нього, але його поставила незрівнянно вище за попереднє життя. І справді, хто раніше піддався смерті і інших убивав заради обрізання, того хрест навчив, поставивши обрізання на рівні з необрізанням, шукати плодів нових дивних і вищих за небесні. Новим створінням він називає наше життя, як стосовно того, це звершилося, так і стосовно того, що ще має звершитися. Стосовно майбутнього, бо небо і земля і нарешті все створіння разом з нашими тілами повинні перейти в стан нетління. Отже, шукаємо нових дій і благодаті, тільки ті, які прагнуть до цих дій, насолодяться миром і милістю Божою і зможуть бути названі у повному значенні Ізраїлем. Тоді як ті, які мислять протилежне цьому, хоч би вони й народилися від Ізраїля і носили ім'я Його, втратили все це, і спорідненість з ним, і саме найменування. Тільки ті, які виконують це правило, залишивши стародавнє і наслідуючи вченню благодаті, можуть називатися істинними ізраїльтянами. А втім, ніхто не обтяжує мене. Тут він говорить це не як стомлений або зневірений. Він говорить для того, щоб пробудити їхній бездіяльний розум, навести на них більший страх, укріпити подані їм правила і застерегти їх надалі від такого сум'яття. Бо я ношу рани Господа Ісуса на тілі моїм. Для того каже він це, що ці рани виправдовують мене краще за всяке слово, краще за всякий голос. Вони віддають сильніші за всяку сурму проти тих, які суперечать мені і кажуть, що я повчаю лукаво і іноді говорю заради догодження людям. А коли хтось хоче почути моє виправдання і знати плин моїх думок, то й нехай дивиться на мої рани, які свідчать сильніше за ці слова і за це послання.
На початку послання він яскраво довів свою щирість своїм раптовим наверненням, а в кінці його доводить це своїм стражданнями. А щоби хтось не сказав, що він так само вистояв свої труди, страждання і рани, нарешті достатньо виправдавшись у всьому і запевнивши, що нічого не сказав у гніві або через ворожість, а має до них незмінну любов, він знову підтверджує те саме. Завершуючи своє слово молитвою, якою випрошує незліченних благ і каже: «Благодать Господа нашого Ісуса Христа з Духом вашим, браття. Амінь». Глава шоста, вісімнадцятий вірш. Цими останніми словами наклав печать на все сказане раніше. Так він не сказав просто «з вами», як говорить в інших посланнях, але з Духом вашим, відкидаючи їх від плотського, скрізь указуючи на благодіяння Божі і нагадуючи про благодать, яку вони отримали, яка була достатня для того, щоб звільнити їх від усякої юдейської омани. Тому він і завершив повчання молитвою, нагадав про благодать і духа і назвав їх братами. Це повчання, яке нагадує їм, яких благ вони удостоєні, досить сильно могло утримувати їх у догматів церкви і молитва, яка закликає благодать. Амінь. Слава Ісусу Христу!